В іспанському містечку Бенідорм нещодавно закінчився чемпіонат світу з тхеквондо. Тут чемпіонкою світу стала франківчанка Катерина Соловей. Загалом у вазі до 56 кілограмів Катерина провела 5 напружених поєдинків. Особливо драматичним вийшов бій у чвертьфіналі, коли наша спортсменка, програючи 0-4, за 13 секунд до кінця зуміла вирвати перемогу. Про це та інші успіхи нашої команди розповіли безпосередньо учасники світового форуму на прес-конференції.
Катерина Соловей продовжує дивувати своїх земляків. Уже не вперше спортсменка стала кращою на світовій першості в Іспанії. Тут вона не без проблем у фіналі розібралася з полячкою Ілоною Дзяла. Прикметно, що за лічені секунди до завершення Катерина програвала 4-0 і лише за декілька секунд зуміла перехилити шальки терезів на свою користь. Цікаво, що спортсменка відзначила свій черговий день народження, тож друге світове чемпіонське звання стало якнайкращим подарунком.
Дуже сильно росте рівень в світі тхеквондо, і що Катя її настільки вивчають, розумієте, іменно суто під неї готуються, це так само зіграло дуже велику роль. Отак. Хоча ми були дуже добре готові, щоб ви розуміли, ми ціленаправленно йшли 2 роки до цих змагань, тому що чемпіонат світу проходить раз в 2 роки. Готувалися дуже добре, професійно, так як радянська школа спорту вчить, отак ми готувалися.
Загалом від Івано-Франківська участь у світовому форумі брало п'ятеро спортсменів, і троє з них зуміли стати призерами. Серед юніорів чемпіоном став Іван Грищук, бронзу здобув ще один прикарпатський талант Данило Демчишин. Такий результат, певен заслужений тренер України Олег Соловей, більш ніж успішний.
Така конкуренція, як було цього разу, давно ще такого не було. Близько 50-60 чоловік в ваговій категорії. Уявіть собі, що це таке. По 5-6 поєдинків треба пройти, виграти, щоб стати чемпіоном світу. Кожний, ну, звичайно, не всі спортсмени такі сильні, але по-любому на друге, третє коло стає дуже важко.
Прикметно, що досі наші теквондисти брали участь у чемпіонаті світу лише в 2007 році. Пізніше через нестачу коштів не могли виїхати на світові форуми. Цьогорічний чемпіонат відбувався в європейській країні. Лише через цей факт наші теквондисти змогли на ньому побувати і продемонструвати там найкращу свою форму.